Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. В контексті сьогоднішньої нашої задачки хочу сказати, що регулювальника не так-то вже й часто можна побачити на сучасних дорогах, але до зустрічі з ним краще все ж таки бути готовими. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який транспортний засіб може проїхати перехрестя при даному сигналі регулювальника? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Тільки зелене авто. 2. Тільки червоне. 3. Червоне та автобус. 4. Автобус та таксі. 5. Тільки таксі. І 6. Усім транспортним засобам заборонено рух. Друзі, до речі, буде дуже круто, якщо ви зараз призупините це відео та напишете обраний варіант в коментарі. Потім ви зможете звірити його з правильним. І так ми побачимо, скільки ж людей пам'ятають жести регулювальника. Упевнений, ви впораєтесь. Ну а тепер я сподіваюся, що ви вже готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Автобус та червоне авто проїжджають прямо, зелене повертає праворуч, а таксі ліворуч. Порядок руху на перехресті встановлюється жестами регулювальника. Зараз він стоїть з витягнутою вперед правою рукою. Давайте не будемо довго тягнути і відразу звернемось до правил, а саме до пункту 8.8. І побачимо, що при даному жесті з лівого боку дозволено рух трамвая ліворуч нерейковим транспортним засобам у всіх направленнях. З боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч. З правого боку та спини рух усіх транспортних засобів заборонено, а пішоходам дозволяється переходити проїзну частину за спиною регулювальника. Отож, згідно до цього пункту, водій зеленої автівки може проїжджати в будь-яких напрямках, водій же червоної лише направо. Але оскільки це не входить до його планів, то йому доведеться чекати іншого сигналу. Ну, а водієві автобуса рух забороняється в усіх напрямках, так само, як і водієві таксі.
Отже, в цій ситуації право на проїзд має лише водій зеленого автомобіля. Я щиро вітаю всіх, хто вибрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я дуже вдячний вам за увагу і прошу вас поставити лайк цьому відео. Пишіть в коментарі, чи впоралися ви із задачкою. А також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі задачки. Будьте пильними та грамотними, і можливо ми колись зустрінемось на дорозі і роз'їдемося з вами, звісно що, за правилами.